Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опублікували чергову знахідку на деокупованій частині Херсонщини. Російський танк Т-62, напівзакопаний у землю. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Галя Левіна, ізраїльського військового експерта. На відео боєць показує траншеї, які викопали окупанти, щоб боронитися від атаки ЗСУ. Видно, що споруди досить ґрунтовні і навіть вигнуті літерою Z. На відстані близько 20 метрів видніється башта танка. Причому, зазначає оператор, поруч є ще декілька аналогічних бронемашин. Коли башту танка дещо збільшили у кадрі, стає зрозуміло, що це дійсно танк РФ, на башті літера Z. Варто зазначити, що ворожа бронемашина була, схоже, дійсно закопана по саму башту. Щоб зробити це, окупантам довелося вирити яму вражаючого розміру. Ширина близько 3,3 метрів, довжина близько 6,6, глибина близько 2 метрів. Тобто росіяни витягнули 44 кубометрів ґрунту, про що свідчить помітна гора землі поруч з танком. Так як танку Т-62 більше 60 років, то він вважається старою технікою. Вартість одиниці складає близько 300 тисяч доларів. Нагадаємо, тим часом ЗСУ почали систематичне знищення складів БК на Запорізькому напрямку, про що раніше звітував Генштаб. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.